Мої вітання. Ми з України, військовослужбовець, військовий експерт та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко разом із нами. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Пане Іване, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті, що відбувається за вашими оцінками, за вашими спостереженнями на ключових напрямках. Будь ласка.
Ситуація приблизно та сама, що і два тижні тому, і тиждень, і день на лінії фронту східному і південному ворог намагається максимально витиснути наші війська з зайнятих рубежів. Звичайно, що далеко не всюди їм це вдається. Якщо вони десь і мають успіхи, це на тактичному рівні, і це зумовлено тільки тим, що ще в повній мірі нам не поступила зброя на територію України від наших союзників і не поступила в необхідній кількості безпосередньо на лінію фронту. Ворог зараз намагається максимально використовувати перевагу в повітрі, авіацію, завдавати ударів кабами, використовуючи тактику випаленої землі. Зараз досить складними і досить гарячими напрямками є і Лимано-Куп'янський, і, власне, Часів Яр, і, і Авдіївський, в сторону Вугледар, Курахове, Покровськ, і Роботино, і лівий берег Дніпра, між іншим, в сторону Кринок ворог намагався вчергове витиснути наших бійців, але все безуспішно. Звичайно, що зараз побутують обговорення і ризики про те, що заявляють і вищий командний склад, і наша розвідка, що є загрози на півночі, в Сум, на Сумському напрямку, але це на даному етапі розглядається як потенційні загрози, проводяться превентивні заходи величезних масових скупчень російських військ на цьому напрямку, щоб казати, що вони готові провести масштабну військову операцію, зараз не, не спостерігається, але будь-які виклики, будь-які ризики, вони вже враховані, так що працюємо на, даний, на даному етапі в такому ж руслі.
Максим Жорін, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, пише про те, що росіяни можуть почати наступати на Харків, Південь, Донбас чи все разом, ще й з певними наступальними діями на кордоні. І, зокрема, він зазначив, що цей допис, він не для паніки, оскільки ми повинні бути готовими до різних сценаріїв. Що, зокрема, ви думаєте про ці різні сценарії?
Я абсолютно погоджуюся з ним, з його типом і формою мислення, бо превентивні заходи, вони завжди менш збиткові, завжди менш ризикові, аніж уже безпосередня реакція на ситуацію. І добре, що це обговорюється, вказуються ризики. Це, окрім того, що готуються війська, це дає, дається можливість і цивільному населенню на конкретних напрямках підготуватися провести якусь ну, роботу для максимального забезпечення себе, своєї сім'ї, підготуватися до потенційних ризиків. Не скажу, що вони там за гроші, вони мають обов'язково виникнути, але це насправді правильно, коли суспільство комунікує з військовими, коли йде робота справна оповіщення. З другої сторони, це аналіз одного з військових. І тут варто все одно в будь-яких заявках завжди все-таки дотримувати, слухати офіційні джерела, попередження, це Генеральний штаб, це військових спікерів, це урядових спікерів, для того, щоб мати повний вичерпний аналіз подій. Звичайно, що ми маємо дві з половиною тисячі кілометрів з ворогом на будь-якому з напрямків. Вони можуть створювати як ситуацію, скажімо, ризиковану, загрозливу, чи можуть готувати якийсь наступ для того, щоб як створити загрози для наших кордонів, або можуть створити, дійсно, можуть намагатися створювати проблеми для Збройних сил чи на широкому фронті, чи на вузьких напрямках. Ну, це все буде залежати насправді від декількох чинників. Перший – це основний, наскільки росіяни зможуть накопичити додаткові сили, бо так виглядає, що зараз вони перебувають на піку своїх можливостей, задіявши стратегічні резерви для того, щоб збільшити лінію фронту або створити додаткові напрямки бойових дій. Ну, це їм потрібно накопичити, перш за все, безпосередньо біля е, потенційного напрямку велику кількість військових, військових, військ, живої сили, техніки, а це десятки тисяч людей має бути. Звичайно, що таке накопичення не буде непоміченим, все одно за цим будуть моніторити. Окрім того, до цих військ потрібно вибудувати належним чином і логістичну підтримку для того, щоб вони могли утримувати потенційно при наступі потенційний потенціал свій, от підтримувати рівень натиску, рівень наступу. Це великий об'єм роботи. На, на даному етапі <clears throat> росіяни можуть хіба зробити такий на, натиск, якщо перекинуть з інших напрямків ведення бойових дій свою живу силу. Вони намага... Наразі те, що ми спостерігаємо, вони намагаються атакувати уже на визначених напрямках, оскільки там є свої завдання перед військовим командуванням, які поставив Путін, і вони мали певні терміни до виконання зараз, там до, до, до інаугурації Путіна, до дев'ятого травня, до сьогодні. Це були питання там окупації Донецької області, питання спроби вийти на, на, тер, на рубежі, з яких росіяни відступили свій час у Харківської області. Але на даному етапі ми чітко бачимо картину, що бої відбуваються на, на тих напрямках, і лінія фронту наразі не змінилася.
Пане Іване, щодо того, що Росія продовжує накопичувати свої військові сили, зокрема військовий паблік Deep State повідомляє про те, що Збройні сили Росії прорвали оборону Збройних сил України на одному з напрямків. Російські військові сконцентрували підрозділи повітряно-десантної дивізії та наступають у районі Веселого. На цій ділянці фронту окупанти рухаються вздовж залізниці східніше села. Аналітики зазначають, що поблизу Веселого відбувся прорив одного з підрозділів, який вичерпав свої ресурси за довгий час оборони.
Перш за все, варто реагувати на інформацію, яка буде з офіційних джерел, від офіційних аналізів, бо я повторюсь, лінія фронту на тактичному рівні має певні зміни, перебуває певні зміни з двох сторін. Під час ведення бойових дій кожна зі сторін намагається зайняти передові лінії чи передові так, на тактичному рівні здобувати успіхи. І поки немає офіційної інформації від джерел, яких які уповноважені погоджувати чи заперечувати таку інформацію, ми можемо тільки обговорювати. Не забуваємо, що в Україні йде інформаційна гібридна війна, і обидві сторони намагаються ввести як в оману в протилежну сторону, так і працювати чи реагувати на емоціях суспільства. Тут завжди потрібно бути дуже уважним і все-таки створити для себе певну інформаційну гігієну в тому плані, що поки офіційні особи не підтвердили чи не заперечили, ми вважаємо таку, таку інформацію як одну з багатьох.
Пане Іване, ви згадали інавгурацію Путіна напередодні цього, <clears throat> скажімо так, дійства. Зафіксували, я думаю, що всі ми, що вкотре риторика Кремля, вона загострилася, радикалізувалася, погрози в бік Британії, погрози в бік Франції. Буцімто нічого нового і не сталося. Але враховуючи і ту тональність погроз, і те, що, власне, адресувалося Кремлем в бік наших західних союзників, що, зокрема, ви думаєте про цю риторику, яка пов'язана із застосуванням, можливим застосуванням ядерної зброї, чи можна вважати, що тема ядерної ескалації, власне, вона є лейтмотивом чергової каденції Путіна?
Перш за все, що Путін від погроз до дій, це, це не гарантований перехід. Перше. Друге, Путін дуже сподівався, що на інаугурації він розповість про подвиги перемоги, про, наприклад, окупацію Донецької області, чи про зайняття Часового Яру, чи хоча б на якомусь оперативному рівні розповісти, як там російські війська просунулися на декілька кілометрів вглиб. Тако, е, таких реляцій він зробити не зміг, тобто російська армія не досягнула в переддень його е, виступу, інаугурації жодних е, досягнень, але окрім того з'явилася на міжнародній арені риторика і готовність багатьох країн допомагати нам не тільки зброєю, а й військами. Звичайно, Путін намагається якось відреагувати, зберегти, як це кажуть, лице при поганій грі. Окрім цього, тут чи планово, чи не планово наклалися навчання, чи планові перевірки насправді арсеналів ядерної зброї в Росії. Вони, між іншим, переводяться з постійною періодичністю. І це не тільки в Росії, то в всіх країнах, які є операторами чи власниками ядерного, ядерного арсеналу, оскільки це вимагають технічні характеристики, це вимагають правила безпеки, і це вимагають міжнародні безпекові договори для того, бо ядерна зброя, вона є найнебезпечніша, і за нею постійно потрібно моніторити, доглядати, наглядати, перевіряти. Ну і Путін спробував чисто технічні роботи перетворити на політичні піар-заявки. Тому акцентувати на тому, що Путін постійно дає ядерну риторику і потім від слів може перейти до діла, ну занадто багато заяв, занадто багато насправді коштів в Росії вкладено в міжнародні світові фінансові структури для того, щоб про це заявляти. Все одно Путін намагається, це більше риторика для внутрішнього російського споживача, аніж серйозні погрози чи заяви світовим лідерам, бо щойно з'являться якісь потенційні загрози від ядерного арсеналу Росії в ту чи іншу сторону.
Угу.
Та є, звичайно, певні протоколи в росіян прописані, коли е, вони можуть застосовувати її, але це, знову ж, це не ті виклики, які є зараз. Ну і крім цього, вони прекрасно розуміють, що це дійсно шлях в один кінець, але не цей пафосний, що там в рай. Це реально шлях в один кінець для Росії, бо превентивний удар, який може відбутися по Росії, він не приведе до загибелі всіх росіян, але він приведе до обвалу абсолютної економіки, до обвалу абсолютного соціального якогось забезпечення, до появи мільйонів заражених, уражених людей, росіян, які будуть помирати в муках повільно і, і голодуючи. Звичайно, що ті всі баячки Путіна для ніколи ні, навряд чи від, здійсняться, якщо хіба б ну там повністю якийсь маразм. Тут неможливо відкидати, знаєте, сто відсотків, але я впевнений, що і світові лідери на це реагують і будуть реагувати на такі заявки. Там теж відбувається моніторинг, і агентурна мережа працює. Так що це більше наразі риторики.
Пане Іване, дуже вам дякую за цю розмову. Іван Тимочко, військовий експерт, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Ще раз вам дякую і так само дякую нашим глядачам. Бережіть себе, на все добре. До побачення.